Послання 1151. Ви ніколи не повинні поклонятися іншому Богові, окрім Триєдиного Бога. Субота, 14 червня 2014 року Божого, 12:40. Моя ніжно улюблена дочко, є тільки один Бог, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Три різні особи в одному. Немає трьох окремих осіб, бо ми є одно: Бог Отець, Творець усього, Бог Син, який об'явив себе, живучи серед вас, і Бог Дух Святий, даний людству як дар, за допомогою якого правда наповнює ваші серця знаннями, новим життям і силою моєї любові. Коли ви приходите до мене, ви приходите до мого Отця. Коли Святий Дух кличе вас, Він походить від Отця. Все походить від Бога. Ви ніколи не повинні поклонятися іншому Богові, окрім Триєдиного Бога. Але знайте наступне: щоб пізнати Отця, ви повинні визнати Бога Сина, бо без мене, Ісуса Христа, ви не можете пізнати Отця. Бог любить усіх своїх дітей, але його діти не люблять його так, як повинні. Це добре, тому що через мене вони стануть частиною мого нового царства на землі. Але є і такі, які ідуть за злим духом, і які свідомо віддають йому дар своєї вільної волі. Тоді вони більше не контролюють своїх дій, бо злі духи, які перебувають в них, використовують їх для того, щоб вербувати інші податливі душі. Ці душі не поклоняються Богові, натомість вони поклоняються сатані. Я благаю вас допомогти мені врятувати ці бідні, нещасні душі, бо вони більше не можуть врятувати своїх власних душ завдяки своєму вільному вибору. Я бажаю, щоб через свої молитви ви благали про полегшення для душ в неволі, щоб вони повернулися до мене. Молитва Хрестового походу 157. За душі в неволі. О, дорогий Ісусе, звільни ті душі, які є рабами фальшивих богів і сатани. Допоможи нам через наші молитви принести їм полегшення від болю одержимості. Відкрий ворота їхньої в'язниці і покажи їм шлях до Царства Божого, перед тим, як сатана візьме їх заручниками в безодню пекла. Ми благаємо Тебе, Ісусе, огорни ці душі силою Святого Духа, щоб вони віднайшли істину, і допоможи їм знайти мужність, щоб відвернутись від підступів і злодіянь диявола. Амінь.
Проблема, з якою стикаються душі, які поклоняються фальшивим богам, є у тому, що вони залишаються відкритими на духа зла, який потребує лише крихти їхньої вільної волі, щоб опанувати їх. Фальшиві боги ведуть душі до страшної небезпеки. Найбільша небезпека, яка стоїть перед ними, полягає в тому, що вони вважають, що такі практики є нормальними, здоровими для їхнього духа, а також засобом, за допомогою якого можна знайти мир і спокій у своєму житті. Але все, що вони знайдуть, це біль і смуток. Я попереджую вас про небезпеку використання окультних практик і практик New Age, бо вони не походять від мене. Тільки йдучи за мною, Ісусом Христом, ви можете мати вічне життя. Протиставленням життя є смерть. Смерть тіла не означає кінця вашого існування. Ваше існування є вічне. Вічне життя приходить тільки через мене. Вічна смерть походить від сатани. Ваш Ісус.